Друзі, благословляю вас іменем Ісуса Христа. І я хочу сказати, що щедрий Бог, Батько, через Ісуса Христа благословив вас і мене з вами. Я цьому неймовірно радію всім необхідним для служіння, покликання, для життя. Тому Бог щедрий і милість Його повік. Хмари Божі, вони наповнені Його благодаттю. І Господь постійно виливає рясно, рясно, дощі благословіння, дощі благословіння. Вони льються, льються, льються на ваше життя. І потім приходить момент, і ти бачиш долину благословіння в своєму житті. І все це зв'язано з Ісусом. Ще раз, це все зв'язано з Ісусом. Тому, коли ми говоримо про благословіння, про фінанси, про гроші, я хочу сказати одну цікаву думку, що Бог не потребує твоїх грошей. Він шукає твоє серце. Ще раз, Бог не потребує твоїх грошей. Він самодостатній, Він дає тобі гроші, Він тебе благословляє. Але Він потребує і шукає твоє серце, і твоє серце показує твої пріоритети. Тому твої фінансові рішення потім, куди сіяти, не сіяти, підтримати церкву, не підтримати, давати десятину, не давати, жертвувати на будівництво, не жертвувати, допомагати. Твої фінансові рішення, вони потім говорять про твоє серце, про твої пріоритети, кому належить твоє серце. Чи воно належить грошам, і ти любиш себе і гроші, чи ти любиш Бога, і ти учасник Божого царства. Гроші, знаєте, як чудовий слуга. Слуга. В Російському Радянському Союзі там було написано «денежні средства». Це чудовий слуга, але поганий господар. Хай Господь буде сьогодні панувати в твоєму житті, хай Він буде господарем твого життя. Тому, друзі, Бог хоче довіряти сьогодні тобі гроші. І Він хоче, щоб ти бачив безліч благословінь, щоб ти бачив фінансові прориви, ти бачив відкриті двері фінансових можливостей в своєму житті. Але Він буде це довіряти тим, хто вірно керує малим. І багато настанов ми маємо про вірність малому, вірність чужому, вірність в грошах. Ми дуже часто хочемо, щоб відкривалися фінансові можливості для нас, щоб приходили ключові ідеї, які змінять фінансове положення в нашому житті, фінансовий стан. І ми бачили фінансовий успіх, але ми не вірні в малому. І ми очікуємо, що Бог дасть набагато більше нам. І ось коли ти віддаєш Богові належне, коли ти віддаєш Богові перше, коли ти даєш Богові першість в фінансах, то ти будеш бачити, як Він дбає про решту. Ще раз, коли ти шукаєш Царство Божого, коли ти шукаєш Бога, Він попіклується, Він дбає. Ми бачимо багато ідей, і ми бачимо багато свідчень цього в нашому житті і в Біблії. Тому, коли ти віддаєш Богові першість або перше, або коли ти, отримуючи фінанси, перше, що ти робиш, ти шануєш Бога, ти вклоняєшся, це твоє як поклоніння, це твоє свідчення, що ти благословив мене, Господь, то ти будеш бачити, як Бог, бачачи, що ти вірний в малому, вірний в фінансах, Він буде дбати про решту. Тому, друзі, коли ти щедра людина, це стиль Царства Божого. Тому будь щедрою людиною, люби Бога, люби Бога, а гроші прийдуть. Амінь.